Працювати у Метрополітен Опері було мрією української дизайнерки Віки Барон з часу, коли вона понад сім років тому переїхала до США, адже з дитинства цікавилася театром. Хоча в Україні Віка має ім'я та досі отримує замовлення з батьківщини, у США їй довелося починати все з нуля.
Я відіслала їм резюме, вони мені відповіли, відповіли щось таке формальне, але не запросили. І коли я спілкувалася з людьми, які вже давно тут, мені сказали, що я маю наробити досвід з якимись американськими компаніями, бо я не маю ніяку історію в Америці. Тобто нікого не цікавлять мої досягнення.
Тож спочатку Віка знайшла роботу театральній компанії, яка виробляє костюми для бродвейських шоу, а також кіно.
Деякі люди кажуть, от тобі прийшло зняти корону і а, а, як спроститися. Хто хоче так вважати, він, напевне, буде так вважати. Але це не про спрощення, це про збагачення а, і це про реальність. Тобто треба розуміти, де ти знаходишся, з чим ти прийшов і куди ти йдеш. Я в Америці, тут мене ніхто не знає. І тут багато своїх блискучих дизайнерів. І вони блискуче розмовляють англійською, вони мають connections. Це все природньо.
Отриманий досвід, каже Віка Барон, дозволив їй знову подати своє резюме до Метрополітен Опери і після третьої спроби отримати роботу у відділі костюмів.
Я роблю костюми з нуля, я реставрую костюми, я вже відчуваю, що для мене цікава крафт, і тут прекрасний відділ крафту. Я дуже люблю реставрувати мереживо, і в мене це дуже добре виходить. Я така скрупульозна, ювелірна праця.
Окрім пошиття та реставрації костюмів, іноді Віка чергує під час вистави на випадок, якщо треба терміново полагодити одяг артистів. Старанність та креативність українки цінують, зокрема Іммануель Гонсалес, керівник Віки.
Victoria actually came to me earlier this season.
Вікторія приєдналась до нашого чоловічого відділу на початку сезону.
Uh, she was working downstairs.
Вона дуже талановита, і ми дуже хотіли, щоб вона працювала з нами.
Uh, she was working downstairs on the principal B side.
Відтоді, як вона у команді, вона дуже допомагає.
And um, Victoria was just a talent that we uh, we wanted to keep here.
Вона одна з наших зірок. Я знаю, що можу поговорити з нею про проблему, і вона допоможе її вирішити.
And since she's been on the team, she's been doing a very good job. She's uh, one of our uh, assets here.
Вона добре знає це ремесло.
I like to give Victoria certain projects because I know that she's going to excel in them.
Мені подобається давати їй проекти, бо я знаю, що вона успішно їх виконає.
Кожного сезону відділ чоловічого костюму, де працює Віка Барон, відшиває та ремонтує сотні предметів гардеробу. Перед кожною виставою та після неї костюми треба перевірити. Зазвичай в репертуарі театру до п'яти опер в тиждень.
This is actually one of our rep costumes. This is uh, from our show right now, Nabucco.
Це один з наших костюмів з опери «Набукко». Вчора під час вистави у нас була невелика проблема, тож сьогодні ми його отримали, щоб переконатися, що все буде ідеально, коли він повернеться на сцену цієї суботи.
And we had a little uh, issue with this guy yesterday. So we were just got it into the shop and we were just giving it the once over and make sure that everything is perfect uh, when it goes back on stage.
Це костюм масовки, але ви бачите нашу увагу до кожного костюму, всі вони дуже якісні.
This, this is just uh, one of our extras, actually. This is a non-singing part, but as you can see,
Відділ костюмів лише відшиває одяг для вистав, розповідає Віка. Концепцію того, як артисти мають виглядати на сцені Метрополітен Опери, розроблюють відомі дизайнери.
Коли прем'єра, кожна опера має свого дизайнера. Ці всі костюми, вони всі прописані в таких бібліях. Описані, отфотографовані, скетчі, там все. І скрізь всі інші роки, двадцять років, тридцять років, дизайнер Метрополітен Опера, він а, слідкує за тим, щоб це все відбувалося а, точно, як в цих бібліях. Якщо, якщо костюми а, руйнуються і їх вже не можна реставрувати, а, або, як ми знаємо, для перших кастів костюми робляться завдяки під, під фігуру а, першого співака.
Роберт Була – заступник керівника департаменту усіх костюмів. Коли, наприклад, до нових постановок залучений великий хор, розповідає він, доводиться шити кілька тисяч костюмів та купувати сотні, а то й тисячі метрів однієї тканини.
If there's a costume that has to be destroyed on stage, you're like, oh, you're buying a lot of fabric for that, you know, to, you know, or if it's copied, like, oh, sometimes we like to meet the needs of, you know, oh, we need this woven for us because it's like over six hundred meters, like
Наприклад, якщо костюм має бути знищений під час вистави, треба купити багато тканини для цього. Тому ми співпрацюємо з великою кількістю виробників, бо ми, наприклад, можемо потребувати шістсот метрів тканини лише для хору.
Опера працює з найкращими дизайнерами, кравцями, швачками та реконструкторами одягу, каже Роберт. Усі вони співпрацюють та доповнюють один одного.
designer, and they'll meet with like the tailors, and they'll probably a little bit in a technical way to figure out.
Дизайнери зустрічаються з кравцями та обговорюють, як намальоване на картинці може стати реальним костюмом.
So they'll collaborate with the designer to be like, well, I see you've drawn.
Найбільше роботи займає створення історичних костюмів або одежі, яка має виглядати поношеною.
We just did a production of Malcolm X, and they <laughs> they made this beautiful piece of gold armor out of leather, and it was like a collaboration between someone we brought in who worked here like a long time ago and our head to like figure out.
Ми щойно закінчили виробництво опери «Малком Ікс», і вони зробили чудовий шматок золотої броні зі шкіри. І це була неймовірна співпраця, щоб зрозуміти процес.
Віка Барон каже, що отримала насолоду та натхнення від роботи в опері «Метрополітен». Для неї, пояснює вона, це не просто праця за гроші, а можливість наблизитися до справжнього мистецтва.
Ну, по-перше, це енергія. Це, це я відчуваю. Тобто я весь, скрізь весь день я щаслива.
Окрім роботи в опері, українська дизайнерка також робила костюми для шоу-програм Мадонни та Шер і каже, що не збирається зупинятися на досягнутому. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.